Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо ніжні з оригінальною подачею курячі сердечка на шпажках. Приготування цієї страви не потребує багато часу і зусиль, що робить її відмінним вибором для зайнятих господинь, які хочуть порадувати своїх близьких смачною їжею. Курячі сердечка – це смачне та корисне м'ясо, яке при правильному приготуванні просто тане у роті. Сердечка є найменшими із субпродуктів курки, та незважаючи на цю вагу у тридцять грамів, вони мають високу поживність. Перед приготуванням серця потрібно замаринувати. Для цього беремо пів чайної ложки сушеного часнику, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку паприки копченої. Це не тільки для смаку, а й для кольору. один грам чорного свіжозмеленого перцю і зовсім трішки мускатного горіха. Він чудово довершить смак ніжних сердець. Ретельно все перемішуємо, щоб спеції всюди розподілити. Цей набір спецій додасть серцям насиченого смаку та аромату, створить гармонійне поєднання солодкуватого, пряного і пікантного відтінків, які підкреслять природну ніжність цього м'яса. Такі сердечка – улюблена страва дітей, і насправді це виручає у той час, коли вони не хочуть їсти м'ясо. Серця завжди смакують, вони виходять ніжними та м'якими і нічим не поступаються м'ясу. Ще додаємо трішки олії, так спеції добре проникнуть в м'ясо. Також ця додаткова кількість олії допоможе зробити серця ніжнішими і соковитішими під час запікання, запобігаючи їхньому пересушуванню. Знову перемішуємо, залишаємо їх маринуватися на тридцять хвилин, а поки підготуємо картоплю. Картоплю нарізаємо кружальцями, її беремо один кілограм, але ви орієнтуйтесь по своїй формі, в якій будете запікати, можливо, вам треба менше чи більше. Шматочки робимо товщиною приблизно до одного сантиметра, всі однакові для одночасного приготування. Також беремо одну морквину, нарізаємо кружальцями. Вона додасть яскравості до нашої страви. Овочі теж приправляємо до смаку. Додаємо сюди спеції, трішечки сушеного часнику, солі, соняшникової олії, за бажанням можна взяти оливкову. І перемішуємо, не пропускаємо жодного шматочка. Всю картоплю потрібно рівномірно покрити спеціями та олією.
Кулінарія – це мистецтво, яке дозволяє втілювати найсміливіші фантазії та насолоджуватися безліччю смаків. І хоч ця страва проста у приготуванні, але має неповторний смак. Коли не полюбляєте запечену моркву, зараз сезон багатий на овочі, можна взяти кабачки, помідори, цвітну капусту чи брокколі. Тепер черга відправляти все запікатися. Викладаємо картоплю у форму для запікання. Я використовую скляну з бортиками, щоб на них розмістилися шпажки із курячими серцями. Картоплю з морквою розміщуємо так, щоб вона закривала все дно форми. Це забезпечить нам гарне запікання нижньої сторони. Сердечка замаринувалися. Тепер нанизуємо їх на шпажки. Щоб отримати відповідний смак, перед маринуванням курячі серця ретельно промиваємо під холодною водою. Видаляємо зайвий жир, плівки, сполучну тканину. А також буває попадаються сердечка з кров'яними залишками. Їх теж ретельно видаляємо. Це значно покращить смак. Звичайно, такі сердечка можна розмістити просто на деко і поруч розкласти картоплю, але вони вийдуть зовсім інші. Коли сердечка нанизані на шпажці і знаходяться вище картоплі, після запікання виходять дуже ніжними. Зверху вони запікаються, утворюючи скоринку, а збоку від картоплі м'які, адже овочі виділяють вологу і не дають серцям обсохнути. Тому в такому варіанті виходить дуже смачно. Як на мене, основне в приготуванні сердець – це нанизування їх на шпажки або шампури. До речі, не відмовляємо собі у задоволенні і при можливості обов'язково їх запікаємо на мангалі. Вони виходять особливо ніжними і готуються всього декілька хвилин, адже шампур із середини їх пропікає. Не переживайте за дерев'яні шпажки, вони в духовці не згорять, не потрібно їх замочувати у воді, адже овочі будуть виділяти достатньо вологи. Розігріваємо духовку до двохсот градусів. Запікаємо це все протягом тридцяти-сорока хвилин або до готовності. Це залежить від сорту картоплі. А також звертайте увагу на вигляд сердець. Можна періодично їх перевертати, щоб вони рівномірно запікалися і не підгоріли. Курячі серця та картопля готові. Під час запікання вони створюють приємний запах. Цей рецепт – чудовий приклад того, як зі звичайних інгредієнтів можна приготувати справжній кулінарний шедевр.
Курячі серця на шпажках у духовці з картоплею – це ситна, смачна і корисна страва, яка полюбиться усім. Викладаємо серця на тарілочку разом із картоплею. Саме у цій скляній формі картопля виходить м'яка та ніжна і доречно поєднується з такими ж ніжними та м'якими сердечками. Звичайно, інколи хочеться більш хрусткої скоринки, тоді потрібно випікати її на металевому деку. Подаємо курячі серця на шпажках з картоплею як самостійну страву з улюбленим чесниковим соусом на основі сметани, а також до цієї страви добре пасують гірчичний соус і томатний. Серця вийшли надзвичайно ніжні та приємні на смак. Додавання мускатного горіха до маринаду надає їм цікавого присмаку з легкою пряною ноткою. Ці нотки спецій гармонійно поєднуються з природним смаком курячих сердець. Ззовні з однієї сторони вони покриваються скоринкою, яка надає їм приємного хрусту, а всередині вони соковиті. Картопля виходить м'якою, насиченою, запахами спецій і сердець. Поєднання ніжних сердець і м'якої картоплі перетворює звичайний обід або вечерю на справжнє свято для смакових рецепторів. Страва поєднує в собі простоту приготування та витонченість смаку. Подаючи серця на шпажках, це виглядає естетично привабливо. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.